Вітаю, вітаю! Ну що, сьогодні перша посилочка LR Health and Beauty в серпні двадцять четвертого року. І якраз нещодавно тільки зняла акційні пропозиції, які компанія пропонує. До речі, хто дивився, напишіть коментар. А сьогодні подивимось, що ж ми вже встигли не лише замовити, а й отримати. Причому на початках місяця дуже швиденько, в четвер сплатила замовлення і оплатила. Сьогодні вже посилочка в мене. Да? Компанія спрацювала дуже швидко. А тут в нас масштаби. Масштаби в якому сенсі? Тут а, три клієнта, я, моя мама і ще Галя. І а, що тут у нас є? Масочка для волосся. Чого ми купуємо масштабно? Бо ми а, користуємося акціями, ми знаємо, що продукція дуже крутезна, і, відповідно, допоки вона є, нею треба користуватися, адже, знову повторюсь, закон грошей, да, якщо можеш купити економніше, то все одно, що ти заробив ці гроші. Далі в нас шампунька. Да? В нас п'ять штучок шампуню, чотири мої, бо я знаю, що акції вони чередуються три-чотири місяці продукція, да, тому якраз на мене, можливо, моїх клієнтів, яким терміново треба буде шампуньку, ну і під замовлення також. І а, те, що також, чим ми постійно користуємось, да, і хто знає ціну, якість, також бере собі е, на майбутнє. Да. Тому в компанії, ви знаєте, це дезодоранти. От, так, щоб хто користується, то е, любить їх, да, полюбляє і знає, наскільки вони крутезні. От, е, тому в асортимент, ви бачили, в компанії LR Health and Beauty дуже великий. І якщо пробувати потрохи і той, і той, і той продукт, то ви обов'язково виберете свої е, улюблені продукти, які будете використовувати, насолоджуватись їх якістю і отримувати свої результати. А можливо, для особливо тих, хто любить з усього робити гроші, можливо, це стане вашим бізнесом, маленьким, великим, особливо коли є такий чудовий продукт і така команда, яка може допомогти, розказати, направити, підказати. І це все з любов'ю. Тож, па-па, до зустрічі!